Вони хотіли, щоб я співпрацювала, і я їм сказала, що я в ваші ігри не играю, ко мне не звоните. Достала гранату и сказала: тебе здесь чеку сорвать, пока ты сидишь своей задницей на чужом стуле. Он испугался. Это было видно, он испугался. О 5 ранку до мене прийшли. Пред'явили мені тероризм. Тут вони вливали воду в рот до такої ступеня, що людина захльобувалася. Я просто люблю свою країну. Щоб вони знали, що їх ніхто не боїться, що не вони тут головні, що ми не згодні, ніхто не змирився. 24 лютого вранці ми побачили з сторони Чорнобаївки дим. Зрозуміли, що почалося щось страшне. Коли вже зайшли окупанти, то стало небезпечно, тому що ми вже знали, що в місті просто можуть розстріляти. Безпреділ такий був. Ну, і нам сказали залишатися вдома. На їх боці залишилася оця заступниця директора ЗГЧ, прибиральниці. Ну, ми знали, що вони завозять підручники в бібліотеку, що вони вже все взяли в свої руки. І їм треба було педагогів і треба було дітей. Вони хотіли, щоб я співпрацювала, і як педагог вони починали дуже-дуже лагідно. Ми вас запрошуємо, так сладенько, солоденько так, пожалуйста, приходите, у нас будет собрание, мы так хотим ваше мнение, нам важно, что вы думаете. Я им сказала, что я в ваши игры не играю, ко мне не звоните, не тратьте свое время и мое время. Все, на этом заканчивался разговор, мне начинали хамить, угрожать. Я не давала им возможности много-много говорить. Я просто заканчивала эти бесполезные разговоры, сказала: я с вами сотрудничать не буду. Это, говорю, все. И я им все время говорила, что вы здесь ненадолго. Ребята, вы ненадолго. Мені все время було відчуття, що треба щось зробити, що треба щось зробити. Що саме, я не знала. Все, що вийшло, вийшло спонтанно, абсолютно. Я їхала сфотографувати школу. Потім я побачила на сходинках школи прибиральницю, ну, як знайома людина, хотіла щось дізнатися. Але зустріла вона мене недружелюбно, сказала, навіщо я сюди приперлась. Я сказала, хочу речі свої взяти. А вона мені сказала, що мого тут нічого немає. Ну і все. Це була така остання крапля. Ну, я щось спонтанно кажу, а директор є? Ну, вона каже, є. Я пішла до директора. Секретар сиділа. Кажу, дитину хочу записати в школу. Ну, спілкувалася я російською мовою, звичайно. Вона каже, да, вони так зраділи, бо їм треба було діти. А вона так зраділа. Каже, да, заповняйте бланк. Я говорю, ні, тільки директор, тільки. Ну, я не питала дозвілу, зайшла і все. І так же сіла, прийшла на своє місце звичне, де я завжди сиджу на планюрках. Тут сидів Не знаю, як його назвати. <clears throat> Самозванець. Він мені також дає анкету, я кажу, ні, я не можу писати, у мене дисплазія. Заповніть за мене. Ну, він <laughs> зробив все, що я казала. Заповнював він прізвище, сказала Зайцев. Я йому кажу, сейчас будете смеяться, муж Волков. Ну, а он пише Зайцева, Волков. Дитину написав якусь там вигадану. Я швидко рахувала в шостий клас, скільки має бути років. <laughs> І вулицю сказала, де я живу. Живу я в Парк Слави 2. Чомусь не знаю, що це за адреса така. <laughs> Друга лавочка, мабуть, справа. І зайшли ми до ким працюють батьки, я сказала, мама СБУ, а папа ЗСУ. І він встиг записати. Я ж слідкую, як він пише, він пише. А потім піднімає очі на мене таке недоуміння, каже, що? Мы, наверное, с вами не сработаемся. Я говорю, а почему нет? У нас никогда дети за родителей. Ну, если немножко прибабахнутые родители, так что с этого? Говорю, я приведу ребенка, учите. В общем, ну, там еще пару фраз каких-то было. Ну, он в таком недоумении. Ну, тут я уже поняла, что, ну, что мне с ним разговаривать. Я встала, достала гранату и сказала, тебе здесь чеку сорвать, пока ты сидишь своей задницей на чужом стуле. Говорю, ну, в общем, я ему высказала все, что я думала.
Навчальна граната була.
Да. Он испугался. Это было видно, он испугался, он не знал, что сказать. А потом говорит, а ничего, что здесь камеры стоят? Я пошла целенаправленно под камеру, чтобы покричать «Слава Украине, героям слава!» В общем, все-все-все, что я знала. Когда я выходила с кабинета, последняя фраза, которую я ему сказала, я сказала, ты сдохнешь. Закрыла двери <laughs> и пошла на выход. Я просто люблю свою Україну. Чого я прийшла? Щоб вони знали, що їх ніхто не боїться, що не вони тут головні, що ми не згодні, ніхто не змирився. О 5 ранку до мене прийшли. Мене забрали і 9 днів. Ось ні. О, мабуть, це вона. Зараз. Да, ось я писала. Мій почерк отут десь. Оце я писала. Ось я була. 18.08 мене привезли. Це було 18 серпня, около, ну, о 5 ранку.
Ну, вони почали стукати в двері дуже гучно, мабуть, автоматами, металевим чимось по металевих дверях, бо підняли весь будинок. І от такій порі найбільше чутно це було. Ну, ми не відкривали, ну, довго, ну, деякий час не могли відкрити, бо мені треба було щось сховати. Я не очікувала, що вони о 5 ранку прийдуть. Ну, потім вже ми були вимушені самі відкрити двері, бо вони пригрозили стріляти, що почнуть стріляти по сусіднім квартирам. Ну, все, ми їх впустили. Ну, почався обшук там зі своїми нюансами. Мені не дали ні зібратися, нічого з собою взяти. Вони знайшли самі футболку з капюшоном чорну, бо в мене вдома не було шапки. Як потім виявилося, шапка була потрібна, щоб одіти на очі. Ну, оскільки ж вони знали, що я була з гранатою і загрожувала життю, то вони пред'явили мені тероризм. Але коли з мене зняли вже цей капюшон, я побачила стільки багато людей, я була сьома. Тут були дівчата. Я нічого не могла сказати, ну, крім привіт. Все сіла, а потім дуже-дуже хотілося пити, дуже довго. Пити, пити, пити. Я коли перший раз сіла на стілець, він чомусь був мокрий. Я тоді не розуміла, чому. А потім стало понятно, бо вони тут вливали воду і током, струмом вдаряли. Очі були зав'язані, тому я не можу зорієнтуватися і сказати точно або ні, бо я з відкритими очима я не бачила цю кімнату. Але я відчувала, що у мене вони стояли десь тут, що да, позаду не могли стояти. І отут я летіла от в ту стінку, впала, коли мене в живот з ноги вдарили. От я з цього стільця отут от пролетіла. Тут вони вливали воду в рот до такої ступеня, що людина захльобувалася. І тут вони були струмом.
Що вони вас питали?
Переважно де склади зброї. Вони мені запитали, чи хочу я додому. Я сказала, звичайно, хочу. Ну, російською, тільки російською себе запитували. Скажи три прізвища будь-кого активістів, АТО, партизан, і ти відразу будеш вдома. Це така була пропозиція. Я думаю, що, ну, звичайно, <laughs> я сказала, що таких не знаю, я в іншій сфері працюю, я освітянка, які партизани, про що? Ви про що? Але що неприємно, що були такі люди, які так і робили.
Називали когось, так?
Оце ж мені перебили позвоночник, хребет, що я півроку не могла не сидіти. Вони мені запитали, що я викладаю. Я сказала німецьку мову. Вони сказали, скажи щось німецькою. Я їм сказала. Вони, а що ти сказала? А я говорю, цитата із Майн Кампф. Це вони мені вдарили по спині. А потім ще вдарили за те, що я їм сказала, що це, коли був вибух, я сказала, що ви вірите тепер, що це не я. І вони мене вдарили в живот з ногою. Такий чорний-чорний був живіт.
То була дійсна цитата з Майн Кампф?
Ні!
Ви просто вирішили пожартувати з ними, а вони, видно, не зрозуміли ваш гумор.
Та просто я да. Вони ні, вони гумор не розуміють. Тим більш наш.
Ми маємо такі сліди на стінах від кийків гумових, тобто це залишалося, коли людину били. Ми маємо характерні плями на стіні. І також безпосередньо на цьому столику стояв польовий телефон, який називають тапік, так, таке в нього як в народі його так прозвали, да? І до нього були під'єднані дроти, за допомогою яких катували безпосередньо в цій кімнаті наших херсонців. Під'єднували дроти до різних частин тіла, до рук, до ніг, до кінцівок, до вух, до геніталій в тому числі. І таким чином пропускали високий струм, напругу через тіло людини, завдаючи нелюдських страждань. Ми виявили навіть в інших катівнях схожі календарі, і майже всі вони закінчуються 20 жовтня.
Ага.
Тобто, якщо врахувати, що Херсон звільнили 11 листопада, то вже 20 жовтня фактично затриманих повозили на лівий берег.
Окна закрыты, а калитку закрыт? Я знаю.
Тому що кілька десятків людей все-таки є інформація, що забрали росіяни з собою, коли відступали.
А, все хорошо, хорошо. Зараз все згадала, все повністю. А вдома я почала забувати числа, почала забувати, а скільки ж разів мене викликали, а десь мені треба дуже-дуже згадувати, про що говорили. Ну, десь так, <laughs> десь так уходить з пам'яті, стирається. Ну, це гарно. Тут були дві дівчини поліцейські. Вони їх взяли за те, що у них була зброя вдома табельна, і вони її не здали добровільно. Вони сказали, що її доньку зараз будуть різати перед її очима на шматки. Ну, їй прийшлося видати зброю заховану. А це дві дівчини були. Тут взагалі тільки дві жіночі камери були. Ми переговорили про все. Ну, що нам залишилось? Тільки спілкування. Тільки спілкування і пересування по камері. Отак от ми сиділи. Отут було два матраси, оце було поле нашого наших посиділок і нарочка. І ми отак просто пересувалися по колу, не зговорюючись. Одна встала, пішла, сіла. І отак ми просто пересувалися, щоб трошечки змінити позу. Бо тут особо не походиш нічого. Я знала про родини, про дітей, про тваринок кожної, про те, що було 10 років тому. Ми розказували анекдоти, якісь історії. І, ну, якось ми не тільки тут плакали, ми і сміялися, і тут вистачало і гумору у нас, і дуже-дуже багато мрій було. Що ми будемо робити після? Ми хотіли орендувати цю камеру і тут відмічати День перемоги. У нас були такі записочки підготовлені, бо ми не знали, кого, коли, кого першим, кого випустять, кого ні. І ось я виходила, і мені в таку, ну, в пояс, мені всунули цю записку, там були адреси всіх дівчат. І я <laughs> раніше, ніж їх дочекатися на свободі, я познайомилася зі всіма їх родичами, спілкувалися разом з однією сім'єю, ми возили передачі, навіть автомобілі використовували один раз мій чоловік везе, один раз її батько. Це багатостраждальний четвертий поверх, бо він пережив два прильоти таких серйозних, прямих попадань. Ось після першого руйнування. Ось це колись був кабінет української мови, літератури. Тут було пряме попадання в дах з цього боку. Ось. Тепер ми бачимо небо. Але ми віримо в те, що ми відбудуємо. На ці руїни без суму дивитися неможливо, але ми усвідомлюємо, що це не одна наша школа тільки так постраждала. Взагалі, скільки освітніх закладів, які більше не будуть існувати. Ми сподіваємося, що відбудуємо гімназію і у нас через рік почнеться нормальний офлайн навчальний освітній процес. Нам ще можна сподіватися, дивлячись, що у нас стіни цілі, у нас фундамент є, у нас є бомбосховище, з чого взагалі треба зараз розпочинати шкільне життя. А є школи, які вже не будуть існувати, їх вже немає. Я знаю, що так, як було, вже ніколи не буде. Але максимально повернутися до нормального життя, до такого, як ми звикли, до спокійного життя, до стабільного життя у коханні, в улюбленій школі, в улюбленому місті.